Друзі, всім привіт від Cooverbox! Сьогодні, як завжди, з вами Іра, і це відео буде корисним та інформативним. Сьогодні ми з вами поговоримо, як ми працюємо у воєнний стан. З двадцять третього лютого ми не припиняли своєї роботи. Ми продовжуємо працювати та підтримувати економіку нашої незалежної України. Звісно ж, є свої труднощі. Роботи поменшало в п'ять, а то й в шість разів. Половина наших чоловіків зараз захищають нас на передовій. На матеріали для коробочок ціни зросли. Щоб ви розуміли, на палітурний картон ціни зросли у два рази. Деяких наших постачальників розбомбили, хтось закрився та поїхав. Багато труднощів, і вони торкнулися всіх нас. Але ми не забуваємо вірити у Збройні Сили України та в нашу перемогу. До речі, наші співзасновники також допомагають приблизити перемогу. Наприклад, Андрій допомагає територіальній обороні, а Артем разом з американським фондом, який протягом дванадцяти років годує людей у гарячих точках, запустили наймасштабніший проєкт в нашій країні. Артем зі своєю командою їздить не тільки до окупованих територій годувати людей, а також він годує працівників спецслужб, які працюють на місцях, де були авіаудари. За п'ять місяців ми вже навчилися та змогли пристосуватися до нових умов роботи. Знайшли нових постачальників та налагодили з ними роботу. Вийшли на свій рівень замовлень. Робимо поступки клієнтам, бо ми не хочемо втрачати свій авторитет, нових та старих клієнтів та своє перше місце на ринку пакування. Як і раніше, термін виконання тиражу двадцять один робочий день. Мінімальний тираж п'ятдесят штук, але ми відходимо від своїх стандартів і орієнтуємось на запит клієнта, а точніше на складність дизайну, на розмір пакування та а, на тираж. І відходячи з цього, ми виставляємо умови співпраці. Стосовно матеріалів, ми, як і раніше, замовляємо вищої якості палітурний картон. А постачальники дизайнерського паперу та картону залишились ті ж самі – це Август Трейд та W. Тому ваші та наші коробки не втратили свій преміальний зовнішній вигляд. Є деякі труднощі з постачанням деяких матеріалів, тому якщо ви точно будете замовляти, повідомте про це менеджера, щоб він забронював під вас матеріали. Так що, наші улюблені покупці, ми працюємо і підтримуємо не тільки ваш свій бізнес, але й нашу країну. Ми випустили патріотичну лінійку коробок в колаборації з цими хлопцями. Ці хлопці Показують всьому світі, що таке сміливість, незалежність. Їх банери, плакати висять у багатьох столицях Європи. Всі кошти з цих скриньок підуть на байрактари. Ці скриньки можна придбати як у нас, так і на полицях Епіцентру. До речі, на полицях Епіцентру можна придбати не тільки такі патріотичні коробки, а ще деякі. Вже час задуматись про новорічні свята, щоб в листопаді, як завжди, не шукати, хто встигне вам зробити упаковку. Замовляйте зараз, поки є час, бо вже з жовтня ми будемо відбирати, кого брати у роботу. Все. Слава Україні, слава нації, слава Збройним силам України! Разом до перемоги!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.